Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі. Вислухай.
Попроси, якщо там є дядя у палаці, скажи, хай тобі трошки зробить. Добре?
О. Да й тутечки вони зробили такі нари десь у лозі, да один заболів на тіх лежав, а ті вже теж їх так само старші були, заставили їх е, штирох глядіти, вже він і подушав, теж з нашого села лежав на той тіх. А другий там під лісом жив у хуторі, де направив, показав дорогу, де прийшли, де покололи їх одє всіх, штихами покололи. Бо як кололи, то у селі чути, як ревли.
О, Боже.
Так уже ревли. А що ж, а, кричали вже, то ж, то ж, то ж, якби ж то вже я казала, нехай би луч постріляли, де вже застрелив раз, де все.
Кричали, пла...
Вони його стріляли, ту будку. Вона, та будка там низько була, може, кого там і, ну, поранили, да повитягали на лід, да штихами подоколювали, так вони і лежали там. О. Ну, то ми вже вправилися свого привезти додому, заховати. Скорей, да, да намолиться на те вже завезли. А ті люди не вправилися, то поховали у клуні, бо вже приїхали партизани і вже стали шукати, де ж то, що украдки. То вони вночі вже поза, поховали. Де ото чого вони й лежать. Вони, вони лежать на той, але тут побили їх. Де я сидю, де й плачу.
Як ваше прізвище? Прізвище ваше як?
Саня.
Вас, то вас звать Саня, фамілія?
А, Серхове.
Так, типа без.
Всі ви прекрасно знаєте, чого ми сьогодні з вами тут зібралися. Стало вже доброю традицією напередодні Дня Незалежності вшановувати пам'ять героїв, що віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Особливо знаменно це сьогодні, напередодні двадцятої річниці незалежності України.
Так, український народ має свою самостійну незалежну державу. Можливо, не таку, як хотілося б, але все-таки вона є. І є надія, що в недалекому майбутньому вона стане саме такою, якою хотіли її бачити Хмельницький і Мазепа, Грушевський і Винниченко, Бандера і Шухевич та багато інших славних героїв України. Для підняття державного прапора запрошуємо членів Національної скаутської організації «Пласт» станиці Кузнецовськ та Рафалівка.
Хорунжий, нести прапор! Спочинь!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хорунжий, вступити!
Благословен єси, Господи, навчи мене заповіті Твої. Слово святе знайшов джерело життя і двері до раю. Дай мені знайти путь через покаяння. Я загублений ягня, поклич мене, Спасе, і спаси мене. Благословен єси, Господи, Господи, душі спочи.
Дорогі брати і сестри, вже декілька років поспіль ми традиційно збираємось тут, на Замковій горі, щоб знову і знову пригадати тих, хто віддав своє життя за волю України. Патрони, гроші.
До слова запрошується Микола Пешко, голова Кузнецовської міської організації В О «Свобода», депутат.
Повстанчої армії та у спільній молитві пом'янути наших земляків, що полягли за волю України. Тут, на Замковій горі, серед цієї розкішної природи, вкриті небом і тишею, де ми зібралися для вшанування пам'яті, віддали молоді життя Ткач Герасим Іванович, Серховець Матвій Мусійович, Адам на псевдо Журба, прізвище невідоме, та ще чотирьох вояків: Денисюк Василь Трохимович, Ткач Пархом Тимофійович, Дмитрук Петро Якович, Серховець Семен. Ці імена увіковічнені на гранітній плиті. Вони загинули в урочищі Стубла неподалік цієї Замкової гори. Як свідчить книга пам'яті, із шістдесяти чотирьох населених пунктів Володимирецького району з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки національно визнаних змаганнях брали дві тисячі тридцять чотири наших земляки. З них загинули тисяча сорок три, репресованих шістсот п'ятдесят сім. Українці пройшли тернистими шляхами тюрем і концтаборів. Їх катували, вбивали, морили голодом і Сибіром. Та ніякими тортурами комуністична банда не змогла вибити волелюбний дух нашого народу. Його кращі сини і доньки піднімалися на боротьбу і свідомо віддавали своє життя за незалежність рідного краю. Скільки їх, відомих і безіменних, полягли на українській землі, скільки могил заметано вічними снігами. Тепер, на двадцятому році незалежності, ми бачимо, як влада глумиться над пам'яттю тих, хто боровся і віддав своє життя за волю і незалежність. Через суд у Степана Бандери і Романа Шухевича відібрали звання Героя України, та для українців вони навічно залишаться героями. А ганебне судилище лише засвідчило справжнє плебейське обличчя нинішньої влади. Сьогодні кожен з нас тримає іспит перед історією. Якою буде наша відповідь нащадкам, які спитають, що ви робили в тривожний для України час, коли убогі духом і розумом люди глумилися над нашими національними святинями, зневажали наш національних героїв, нашу мову, нашу історію.
Отаку квіту сюди так би ложити, щоб воно.
Треба ту калину. Тут би не було.
До слова запрошується Степан Жданюк, голова Української народної партії.
Зустрічати День Незалежності і вшановувати таким чином вояків, які полегли за волю України. Я оце дивлюсь на, на портрет Романа Шухевича. Хочу сказати, що буквально декілька днів трагічно загинула людина, яка віднайшла місце поховання Романа Шухевича на Збручі. Це Віктор Лапацький. Він там за свої кошти встановив пам'ятник з Василем Червонієм. І тепер е, туди їдуть всі українці для того, щоб шанувати пам'ять великого командира Української повстанчої армії Романа Шухевича. Чомусь так трапляється, що ті кращі українці отак ведуть трагічне життя, не завершивши тієї справи, яку розпочали ось ці солдати, наші українські солдати у далеких роках, коли йшла національно-визвольна боротьба. Їх багато по лісах, дуже багато невідспіваних, невідмолених, не недолюблених батьків, дітей, онуків, тобто чиїсь вони, вони були. От ми сьогодні були в Іванчах, і скажу мені, мені було прикро трохи дивитися, чому ми там ту могилу знаємо біля під стінами кар'єра, де під асфальтом закопано біля, біля двадцяти наших українських солдатів, вояків Української повстанчої армії. Другий рік поспіль ми намагаємося зобов'язати керівництво і власників даного закладу, щоб вони дійсно там шанували відповідним чином всіх полеглих. Так, поставили вони хрест, так, відчіпного зробили, і лише під загрозою, що ми будемо, що ми проведемо панахиду на рівному місці і будемо на весь світ скажемо, що ось такі вони власники, де автомобілі їздять по кістках людей, де по-християнськи вони поховані. Разом з тим зрушило питання з місця, і я думаю, нам необхідно і продовжувати цю справу. Тому я звертаюся до всіх тих політичних партій, які є. Давайте ми до Дня Незалежності будемо і навіть раніше до Покрови, і ще віднайдемо в лісі ті могили, які є. Тому що мало залишилось свідків тих подій, мало хто пам'ятає, де ті могили, які вони. Пройде рік, два, три, п'ять, і їх не стане. А це треба не тим, хто поліг, це треба нам в першу чергу, нам треба українцям. Тому що білоруси, росіяни, жиди, татари, хто тільки не керує, тільки не українці, чого? А тому, що ми з вами гриземось і ми шукаємо.
Де б кого швидше і як би болючіше вкусити свого. Повірте мені, у них зверху працюють стратегії і плани. І не так воно все просто. Вони йдуть на вибори різними колонами. Вийшли з одного кабінету Янукович Тігіпко, ідуть один інший, час пройшов, дурні українці проголосували, розбили свої сили, вони знов зійшлись в одному кабінеті. На черзі Яценюк. Повірте мені, майбутні вибори не будуть змішані, вони будуть по партійних списках, вже прораховано все, і вони порахували, що якщо по, по, по мажоритарки, то йде до влади багато тих, які їм не підкоряються. Вони вирішили пропустити до парламенту Партію регіонів, Батьківщину і Яценюка, який тепер має об'єднати людей тих, які не